Привіт! Сьогодні хочу розказати вам дві історії з минулого. Історія перша. тисяча вісімсот сорок четвертий рік. Вільям Міллер, це засновник руху міллеритів, які згодом, коли набрали більшу кількість однодумців, прихильників, розділилися на декілька течій, і зараз такі представники найвідоміших цих течій, цих церков, це є адвентисти-реформісти, а також більш дрібніші церкви адвентистського руху. Найбільш популярні, найбільш відомі в нас тут на території – це адвентисти сьомого дня. Отже, цей Вільям Міллер, він проповідував і навчав, що, власне, в тисяча вісімсот сорок четвертому році Христос має повернутися на землю. Іншими словами, має відбутися кінець світу. Він набрав досить багато кількість прихильників, однодумців, але пройшов тисяча вісімсот сорок четвертий рік і нічого не відбулося. Здавалось би, що це повне фіаско, що це повний провал, але будь-який адвентист сьомого дня вас буде переконувати, що насправді просто відбулося. Просто Міллер і його однодумці не до кінця розуміли, що саме має відбутися в цей рік. А відбулось пророцтво не тут, на землі, а на небі, тому ми його і не побачили. Що саме в цей рік, тисяча вісімсот сорок четвертий, Ісус війшов в небесне святилище, почав виконувати своє служіння, і вже от зовсім скоро він прийде по нас сюди на землю. Історія номер два. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Це сімдесят років по тому. Чарльз Рассел – це засновник руху «Дослідники Біблії», яка з часом також, коли набрала більшу кількість однодумців, прихильників, розділилась на декілька течій. І сьогодні серед них це є, знову ж таки, дослідники Біблії, раселіти, теократична організація Свідків Єгови, а також найбільш популярна, найбільш поширена в нас тут на території – це є організація Свідків Єгови. Не путати із теократичною організацією Свідків Єгови. Так от, Чарльз Рассел проповідував і навчав разом зі своїми однодумцями, що в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Христос має прийти на землю, тобто має відбутися кінець світу. Звісно, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік пройшов і нічого не відбулось. Здавалось би, що це повне фіаско, що це повний провал. Але сьогодні будь-який свідок Єгови запевнить вас, що в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році це просто таки відбулось. Просто не зовсім так, як і очікував е, Рассел і його однодумці в той час. Вони не до кінця розуміли правильно, що має відбутися. А відбулось все не тут, на землі, а на небі, тому ми цього не побачили. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Ісус сів на трон і став царем. І вже от зовсім скоро його царство прийде сюди на землю.
Ви можете запитати адвентиста сьомого дня чи сучасного свідка Єгови, як вони для себе пояснюють ці події? Адже для стороннього спостерігача цілком очевидно, що це було пророцтво, були пророцтва, які не здійснилися, і які з часом треба було якось пояснити, якось вийти з цієї ситуації, тому їм було надано такі містичні пояснення. Крім того, під кожну з цих дат вже була складена дуже складна конструкція біблійних віршів, яка підтверджує, власне, ту чи іншу дату. Так от, якщо ви запитаєте сучасного адвентиста сьомого дня, як він для себе це пояснює, чому це не є каменем спотикання для нього, для його віри, він вам пояснить, що це було свого роду як випробування від Бога для тих людей, які е, зібралися разом, які чекали прихід е, Христа, і, власне, ця подія і згуртувала е, цей рух адвентистів. Якщо ви запитаєте сучасного свідка Єгови, він відповість вам щось схоже, що таким чином Бог відсіював людей, яких, в яких були неправильні амбіції, якісь неправильні бажання, слабка віра, і таким чином він зібрав і згуртував тих людей, які справді щиро вірять в його слово і чекають приходу царства його на землю. Цікавим є той факт, що один з методів, які використовують деструктивні релігії, які мають що приховувати, а також які намагаються маніпулювати думками і поглядами своїх адептів, це, власне, є апокаліпсис, який постійно зміщається, зміщається з дати на дату. Свідків Єгови це був тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, потім тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий, потім тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. З часом, коли цей метод вичерпує себе, цим датам або цим вченням надається більш якісь містичні пояснення, які важко перевірити фізично. І якщо зараз якийсь свідок Єгови дивиться це відео, я впевнена, що багато хто зразу заперечить, що це було колись в минулому. Зараз свідки Єгови такого не роблять. Ми не, не встановлюємо жодну дату і не чекаємо конкретного року для того, що от має прийти Христос. Так, але в свідків Єгови є інші вчення, які безпосередньо вказують на апокаліпсис, і в них прослідковується та сама тенденція. Зокрема, якщо взяти це вчення про покоління, яке не має перейти, поки не відбудеться прихід Христа, то спочатку в літературі свідків Єгови писало, що це покоління – це є ті люди, які вже в дорослому свідомому віці застали і бачили події тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Пройшов час, і люди почали старіти, помирати. В публікаціях вже писали, що це ті люди, які хоча б в свідомому віці, але в дитячому застали тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Пройшов ще час, ці люди вже почали старіти, помирати. Тоді в публікаціях вже почали писати, що це просто люди, які народилися в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році.
Знову ж таки, пройшов час, ми маємо зараз на дворі дві тисячі двадцятий рік, на жаль, ті всі люди вже померли. І свідки Єгови говорять, що покоління – це є ті люди, які народились в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і які перетнулися з поколінням помазаників, які живуть зараз. Тобто, як бачимо, ці пророцтва, вони все більше і більше відтягують час. І хоча вони не вказують конкретну дату Армагеддону, але чисто фізично, враховуючи середній вік життя людей, можна порахувати рамки, на які зараз вказують ці вчення. І цілком логічно, що коли ми дійдемо до цієї межі, то керівництво свідків Єгови буде змушене знову міняти це вчення і це пояснення. Залишайте свої думки і спостереження щодо цієї теми внизу в коментарях, я буду дуже рада їх читати і з вами поспілкуватися.